Жоден науковець не в змозі дати визначення, що таке життя, сказано у підручниках з біології. Ісус Христос, прийшовши на землю, сказав: «Я є дорога, і правда, і життя». З того часу мільярди людей по всій планеті вірять у Нього, як у Бога, тому що Він справді дає життя і на землі, і у вічності. Атеїстичне визначення життя як існування білкових тіл, які, вмираючи, розкладаються і перетворюються на труп, нав'язане нам пропагандою комуністів, зокрема Енгельсом. Приймаючи таке безбожне розуміння життя, смерть, вбивства та насильство стають нормою. Цінність життя можна отримати лише віруючи в Ісуса Христа, який і є життя.
Звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. Досі у підручниках та енциклопедіях міститься атеїстична антинаукова пропаганда про самозародження життя з неживої матерії. Однак чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад? Здавалося б, коли живе тіло перетворюється на труп, з'являються і всі умови для самовиникнення життя, судячи з їхньої теорії. Є і мертве тіло, і померла Д Н К у ньому, і білки, що загинули, саме тут. Але життя, пішовши з клітин та тіла одного разу, не запускається знову. Це доводить, що життя не виникає із неживого. Закон біогенезу, відкритий блискучим науковцем-богословом Пастером, спростував теорію самозародження життя. Життя виникає лише з уже наявного життя. Бог вдихнув життя в клітину та тіло, і лише Бог може повернути життя померлій людині. Так воскрес Ісус Христос, у якого вірять мільярди, очікуючи свого воскресіння і життя вічного після смерті.
Розглянемо живу клітину, щоб зрозуміти грандіозність Божого задуму та проекту створення життя. З підручників відомо, що безбожні атеїсти минулого мали розуміння про клітину як про звичайну пляму. Однак у вік технологій ми знаємо, що це високовпорядкована структура, що вражає своєю складністю. Якщо в комп'ютерній проекції збільшити живу клітину до розмірів стадіону, ми побачимо величезне підприємство з чинними молекулярними механізмами, схожими на справжнє диво. Мембрана клітини та її пропускний пункт пускають і випускають транспорт, що в'їжджає та виїжджає всередину та назовні клітини та ядра.
Крім того, частина мембрани може оточувати об'єкти поза клітиною, захоплюючи їх у бульбашку, яка відщипує від них шматочки і втягує їх усередину. І це наднанотехнології. Білкові візки на ходулях крокують із вантажами монорельсами. Є охорона, що захищає клітину від загарбників та терористів. Також ремонтні заводи, які чинять чи пускають на переробку інші механізми. Логістичний відділ усередині ядра клітини містить машинне відділення. Там йде розшифровка Д Н К та розсилка інформаційних файлів машинам за межами ядра, де мовні коди переводять у білки. І це приголомшливе Боже творіння.
У живої клітини немає нічого надприродного, намагаються навіяти нам еволюціоністи. Це лише набір елементів. Такі антинаукові та безбожні ідеї призвели до сучасного рівня божевілля та знецінення життя. Вони збрехали, що клітина з'явилася сама собою і перетворилася з одноклітинного на людину. І це дуже брудна, неохайна та нечиста антинаука. Складність зростання і поділу навіть однієї клітини схожа на фантастичний фільм про надцивілізації. Д Н К та кожна літера генетичного коду ретельно копіюють себе на дві стрічки всередині ядра. Молекулярні модератори і коректори перевіряють ще раз мільйони інформаційних символів, доки не переконаються, що при копіюванні текстів, необхідних для поділу клітини, не було допущено друкарських помилок. Вони знаходять та виправляють помилки з комп'ютерною точністю. І як мінімальні спотворення при копіюванні Д Н К несумісні з життям, так само мінімальні спотворення в теології ведуть до втрати вічного життя в раю та пекельних мук для людини. Тому антинаукова пропаганда так старанно відводить людину від пізнання Бога. І нам необхідно так само старанно поширювати чисте вчення Ісуса Христа без жодних домішок через наші соцмережі, щоб люди могли пізнати шлях, істину та життя.
Тому амеба ніколи не перетворюється на людину. Коли клітина ділиться, вона копіює свій же перевірений ще раз код і намотує свою ж Д Н К на котушки, які називаються хроматинами. Найскладніші механізми і технології щільно укладають котушки в контейнери, ті – в нові контейнери і нарешті надспіралі, які формують звичні нам хромосоми. Це найкомпактніша і продумано організована форма зберігання інформації у всьому всесвіті. Тому думати, що клітина амеби може ділитися і вийде людина, це надбезграмотно, обмежено та божевільно.
Складність, що не піддається зниженню, це процес поділу клітини. Сформувавши хромосоми, стінка ядра клітини ламається і хромосоми вишиковуються парами, кожна поруч зі своїм, точно перевіреним ще раз дублікатом. До кожної кріпиться веретено з молекулярною ниткою. Потім потужні молекулярні двигуни рознімають їх. Одночасно з цим молекулярні лещата, що охоплюють всю клітину, скорочуються і розщеплюють клітину надвоє. В результаті з'являються дві дочірні клітини, кожна зі своєю повною точно скопійованою Д Н К. Це лише коротка презентація Божого дизайну, що відбувається всередині однієї єдиної клітини.
У Біблії сказано, що під кінець часів помножиться пізнання. Наш час останній. Підтвердження цього – виконання пророцтв Христа, примноження воєн, природних катаклізмів та різних колапсів, також розвиток біологічних та інших наук. Люди починають більше бачити, розуміти та вивчати, але не розуміють та не вивчають Бога, який і є життя. Так зробили Адам та Єва. Вони віддали перевагу знанням замість Бога, і їхнє життя перетворилося на пекло. Смерть дітей, вбивства кровних та планетарна повінь – все це результат відмови від життя на користь новин та знань. Але життя неможливо замінити нічим. Коли життя йде з клітини та тіла, його неможливо повернути.
Тому людству дано заглянути в живу клітину, створену Богом, щоб прославити Бога як Творця життя. Але не прославили, їхні думки стали нікчемними, і славу нетлінному Богу вони замінили на визнання звіриної теорії еволюції, на поклоніння кумирам та пропагандистам атеїзму та безбожжя. При цьому навіть маленька клітина, створена Богом, перевершує всі складні системи, створені людиною, на кшталт заводів чи комп'ютерних мереж, на світлові роки випереджаючи абсолютно всі плоди людської праці. І тільки Бог здатний воскресати з мертвих, повертати до життя померлого та давати вічне життя. Він зробить це для всіх, хто вірить у нього. Ісус Христос, який воскрес із мертвих, і є живим свідком цього.
Тішить те, що останніми роками зростає кількість науковців, які не задоволені еволюційним поясненням походження життя. Розглядаючи Боже творіння, клітину, наукова спільнота відмовляється ігнорувати інформаційний вміст життя. Це не той випадок, коли можна відмахнутися або позбутися поверхневого пояснення на кшталт вигадок про мимовільну появу життя і перетворення амеби на людину.
Кожна відома нам інформаційно насичена система створювалася заради розумної мети, зазначають вони. То чому не використовувати цю ж логіку в контексті біології? Адже нікому не спаде на думку зайти на робоче виробництво і заявити, що воно утворилося випадково через вибухи. Так і тут походження живої клітини, такої складної інформаційної системи, логічніше і сучасніше пояснюється розумним задумом, створенням Божим, а не відсталими від науки теоріями на кшталт самозародження живого з неживого та походження людини від мавпи. Якщо розумний задум часто використовують як пояснення в інших науках, криміналістиці, криптології, археології, то й до біології він теж повинен бути застосовним, відзначають прогресивні науковці.
Мікробіолог з Гарварду, який присвятив роки вивченню бактеріальних джгутиків, назвав їх найефективнішим механізмом у Всесвіті. Деякі з цих моторів обертаються зі швидкістю двадцять чотири тисячі обертів на хвилину і можуть зупинитися і поміняти напрямок обертання менше, ніж за чверть оберту. Це роторний підвісний двигун діаметром всього сорок п'ять нанометрів, тобто сорок п'ять мільярдних метра. У багатьох одноклітинних бактерій таких джгутиків один або більше. Вони потрібні для того, щоб рухатися крізь рідину. І всі вони працюють синхронно. Кишкова паличка має єдину круглу хромосому, що складається з єдиного двоспірального ланцюга Д Н К приблизно в сімсот разів довше за саму клітину. У ній міститься чотири мільйони шістсот тридцять дев'ять тисяч двісті двадцять одна пара основ, що задають дві тисячі чотириста вісімдесят вісім генів. Серед цих генів є коди мінімум для сорока білків, що формують джгутик.
Якби нам зустрівся подібний механізм тільки в мільярд разів більше за розміром, ми б жодної хвилини не сумніваючись вирішили, що це робота геніального творця. І лише філософія невір'я, безбожжя і гріха не дає дотримуватися раціональної логіки. Підпишіться та дізнайтесь більше про Божий план на своє життя.